Make yourself presentable.
Приведи себе до ладу.
You're in enough trouble, don't you think?
В тебе й так достатньо неприємностей, тобі так не здається?
A car is on its way to take you to a doctor.
Машина вже їде, відвезе тебе до лікаря.
To clean this stain away.
Ми відмиємо цю пляму.
Tino.
Тіно!
You can't, you can't do this.
Ти не можеш, не можеш цього зробити.
Tino, I am begging you, I am begging you, please.
Тіно, благаю тебе, благаю.
You're heartless. You're heartless.
Ти безсердечний, ти безсердечний.
Why?
Чому?
You dishonored your father.
Ти збезчестила свого батька.
You shamed, shamed this family.
Ти зганьбила, зганьбила цю родину.
Vaffanculo!
Я за неї буду грати?
Enzo.
Блін, прикол. За неї. Ну що, давай тікати в Америку, хоч ти втічи вже.
Oh God, oh God. I have to get out of here. I can't leave you here with him. My hairpin should work on the door.
Моя шпилька повинна підійти до дверей. Для дверей. Щоденник Ізабелли. Березень тисяча дев'ятсот п'ятого року. Був чудовий день, ми їздили узбережжям верхи. Шляхами, якими я мандрувала з мама. Майже нічого не змінилося. Єдина зміна – пекельне ревіння машини Дженнаро. Але навіть незважаючи на це, а також на суперечки з кузеном, я дивилася на ці руїни з вершини гори та відчувала свободу, умиротворення. Доволі іронічно, враховуючи, що, що сталося далі. Я чула про бандитів, про те, що, на що вони здатні, але дурненька ніколи не думала, що зустрінуся з ними віч на віч. Я намагалася відбиватися, але їх було забагато. І всі були озброєні. Дякувати Богу за Енцо, за те, що він зробив для мене. Я ніколи цього не забуду. Можливо, я не скоро повернуся на руїни, але хоч фотографія тепер є. Жахливий день. Хоча, слід визнати, надзвичайно хвилюючий.
Липень тисяча дев'ятсот п'ятого року. Ми готуємося до чергового збору врожаю. Я прокидаюся рано, беру фотоапарат і проходжуся між виноградними рядами та шпалерами ще до приходу перших робітників. Сьогоднішній день не виняток. Колись ця пора року нагадувала мені, що я змарнувала тут ще одне літо. Я втомлювалася від вигляду цих полів, хотіла побачити у вікні щось інше. Тепер я вбачаю в усьому красу. Ранішнє сонце мерехтить на листі, птахи щебечуть, сідають неподалік і дзьобають опалі плоди. Тепер я згадую, як батько ніс мене через поля, коли я була маленькою, як мама сміялась і рвала виноград, щоб мене погодувати. А я про все це забула. Дорогою до вілли ми зустрічаємо робітників, які починають свій день. Люди мого батька готують коней у стайні. Я йду туди, щоб перевірити, як там Альба. Іноді затримуюся на деякий час. Достатньо довго, ніби є можливість, що я теж поїду верхи. Останнім часом я люблю уявляти, що може статися все, що завгодно.
No use taking this now.
Зараз безглуздо це брати. Лист від Енцо. Любове моя, я намагався поговорити з тобою цього тижня наодинці, але твій батько не давав мені спокою. Я маю квитки, підеш з Валентиною, коли вона зайде. Я думав про ім'я. Чому б не Роза, якщо буде дівчинка, на честь твоєї мами? Скоро ми будемо разом. З любов'ю, Енцо. Так, вилазимо.
Almost there.
Майже.
Yes.
But the madre, the mountain! We need to get out of here!
He's upstairs. You go straight to the doctor and keep tight hold of her.
Тікаємо, тікаємо.
Cristo.
Did you hear that? Let me see. Damn. Nothing.
Та йди вже. Лист від Дона Торізі. Голово Санта-Росса, я отримав вашого листа сьогодні вранці і, звичайно, був би радий зустрітися з вами і обговорити мої плани щодо шахти. На жаль, ваш попередній управитель залишив бізнес у досить поганому стані, тому потрібно багато чого зробити. Однак я впевнений, що з часом зможу змінити ситуацію на краще. Сподіваюся, барон Фонтанелло запевнив вас у моїх здібностях. Я із задоволенням прийму, прийму вас у себе вдома під час вашого наступного візиту. Хоча знаю, що попередні управителі віддавали перевагу вечорам в опері. Особисто я вважаю, що таке місце відволікає від обговорення ділових справ, але залишу це рішення на ваш розсуд. З нетерпінням чекаю на вашу відповідь. Бернардо Торізі.
Так, що тут ще?
Monster.
Чудовисько. Батько. Експансія Торізі. Місцевий бізнесмен купує підприємство Галанте. Бернардо Торізі, власник виноградника Торізі, новий управитель Мін'єра ді Калецольфо, продовжує розширювати свій бізнес у Валле Дората. Він придбав чергове підприємство в Порто Альмаро. Торісі підписав угоду з Леоне Галанте, який успадкував бізнес свого діда після його смерті на початку року. У межах цієї угоди Торізі забирає бар Каф Джіневра та Танара Фрателлі Галанте, хоча наразі відомо, невідомо, які його плани щодо майбутнього Галанте. Так, а чуття немає. Чуття немає.
Open up now! They want this to happen now? What the fuck are we doing? The mountain's already erupting. If the Don gets back and it hasn't been done, we'll be dead anyway. Signorina!
Тікаємо, тікаємо. Цей вулкан.
You don't come out, we'll come in!
Якщо ви не вийдете, ми увійдемо. Останній шанс. Ламайте! Давай, сонце, тікай вже.
She's gone!
What is going on here?
Isabella, she's not in
Ізабела, її немає в кімнаті.
Minchioni! You let her get away!
Ви дали їй втекти? Знайдіть її, негайно.
Find her! Now! No one leaves until that girl is found.
Ніхто нікуди не йде, поки не знайде цю дівчину.
Look at the mountain!
Агостіно, поглянь на гору.
You grew up in its shadow.
No one comes in or out.
You shit yourself every time the ground shakes.
He knows what.
Signorina Torrisi.
Do
Please, you have to help me.
Сіньоріна Торізі, благаю, ви маєте допомогти мені.
They're going to hurt me. My baby.
Вони хочуть мені зашкодити.
Can you get me out of here?
Мені і моїй дитині. Ви допоможете мені втекти?
I can try and distract them.
Я спробую відволікти їх.
Get out through the cellar.
Виходьте через підвал.
Oh, grazie. Be careful, signorina.
Дякую. Будьте обережні, сіньоріна. Так, куди далі? Чи куди?
I saw her, Signorina Torrisi.
Я бачила її, сіньоріну Торізі.
Where did she go? I don't know. I think she went out to the back.
Куди вона пішла? Не знаю, гадаю, вислизнула через задні двері.
I need you to be sure.
Гадаєш? Мені треба знати точно.
Tell me where she went.
Кажи, куди вона пішла.
All right.
Гаразд, я покажу.
I'll show you.
Cellar's clear.
Minchia.
Anyone seen her yet?
Хтось вже її знайшов? Ні. Діно з глузду з'їхав.
Dino's lost his mind.
Ми перетворимося на попіл раніше, ніж знайдемо її.
We'll be buried in ash before. I've never seen it like this.
Ніколи такого не бачив.
Ви що, тут і стоятимете? Блін. Як можна? Ти ж мене спалиш.
Signora, come out of there!
Сіньоріно, виходьте звідти.
She's in the cellar! Vai!
Вона в підвалі.
Lord, protect me.
Господи, захисти мене. А їй ще треба крастися. Можеш встати? Не можеш?
Find a way in! She's a trap down.
Найдіть вхід, вона там у пастці.
No.
Ні.
Gaspare, help me out of here.
Гаспаре, витягни мене звідси.
I don't have the key!
У мене немає ключа, пробачте.
I... I'm sorry! Keep looking!
Шукайте далі, вона десь тут.
I, I, I'm sorry.
Вибачте, мушу йти.
I have to go.
No, minchia.
Ні.
Come on.
Where are you, signorina?
Де ви, сіньоріно? Ви маєте піти з нами.
Come with us!
Achille! Are you down here?
Акіле, ти там?
Minchia. I need to find her.
Треба її знайти.
You'll die down here. Come out, signorina. You want to burn alive down here?
Oh, grazie a Dio.
Come here. You'll die down here.
Signora, you've been told.
Сіньоріно, вам же сказали.
You don't know what they'll do.
Ти не знаєш.
I have orders.
Я маю наказ, припиніть.
Enough.
Годі.
Be alone.
Залиш мене в спокої.
It's here.
Отак. Чо ти ліз? Ні, ножичок краще з собою було б взяти. Угу.
Madre mia.
Stop hiding! Please, come out so we can stop this.
See her?
Yeah, nothing there. Keep your eyes open.
She's not here. Found her!
No, get off me!
Блін.
Madre mia.
Stop hiding! Please, come out so we can stop this.
Проходьте.
See her?
Yeah, nothing there. Keep your eyes open.
She's not here. You're lying.
No, I swear. She ran off this way.
So Ramu's seeing things, is he?
Виходить, Рамо вбижається?
Through the cellar?
Вона не пішла?
Maybe she got scared.
Може, злякалася, передумала, не знаю.
I don't know.
If we don't find her, Don Torrisi will hear what you did.
Якщо ми не знайдемо її, Дон Торізі дізнається, що ти зробила.
I've told you all I know.
Я розповіла усе, що знаю, присягаюся, відпустіть мене.
I swear. Let me go.
Yeah.
Forget about her. We need Isabella.
Забудь про неї, нам потрібна Ізабела.
Enough hiding.
Досить ховатися. Сіньоріна Торізі.
Signorina Torrisi. Get out through the garden.
Тікайте через сад, це єдиний шлях.
It's the only way.
Grazie.
Дякую.
Don't let them see you.
Тільки не потрапляйте їм на очі.
What are we doing? We have to stop.
Що ми робимо? Треба зупинитися, це божевілля.
This is madness.
It's what the Don wants.
Це наказ Дона.
Harm.
Я не заподію зла цій дівчині.
I won't hand her over to those bastards.
Я не віддам її цим покидькам.
Then you can deal with the Don when he finds out she's gone.
Коли Дон дізнається, що вона втекла, пояснювати ж це йому особисто.
Look around you.
Роззирнися. Після цього ніхто не вціліє.
Nothing will survive this.
Я йду.
I'm leaving.
Vaffanculo. Time to come out now, signorina.
Час виходити, сіньоріна.
There you are.
No!
Ось ти де.
No! No!
Ні, ні, ні.
I will teach you to do as you're told.
Я навчу тебе робити те, що тобі кажуть.
Testa di minchia!
Мудило.
Let me go!
Відпусти.
You'll burn in hell, you and my father!
Ти горітимеш в пеклі разом з моїм батьком.
Hey, you keep this up, and you'll be there to welcome us.
Якщо не заспокоїшся, то незабаром будеш там поперед нас.
Bastard!
На.
Puttana! Your father has made his choice.
Ага.
Don't disappoint him any further. Stop this now, Isabella. You're not leaving, Isabella. I won't allow it. I've got you now, girl.
Блін.
Please don't do this!
Чого я не розвернувся так різко? Так не можна.
Where are you, girl? What is all this for? The Caruso's gone. You'll never want to add murder to your list of sins.
If my child will be free of this place from you!
На.
Ah! What did you do? Stop this now, Isabella. You'll pay for this.
Це не я тебе б'ю.
You're a monster, just like my father.
If he kept you on a leash like I told him to, none of this would be happening.
Це ножичок б'є.
Vaffanculo! I'll find you, little Budana.
Так, ще разок його вислідити і все здається. Угу. Тихо.
You... You can't keep the doctor waiting.
Я.
Ugh. Fucking bitch. Ugh.
Ні, ну Тіно, ну ти сильно вже зарвався, чуєш? Гуляй.
Leave me, stay back.
Залиш мене, не підходь.
Where is Enzo?
Де Енцо?
Where is he?
Де він?
Cesare, where is he?
Чезаре, де він? Блін, у мене мурашки.
There's nothing for you here now.
Тут для тебе нічого не лишилося.
You need to go.
Ти маєш їхати.
Andiamo.
Отак.
Permesso.
Amore mio, we'll remember today for the rest of our lives.
Любове моя, ми пам'ятатимемо цей день все життя.
It's the day we chose a future for our family.
День, коли ми обрали майбутнє для нашої сім'ї.
My father left me for dead.
Мій батько залишив мене помирати.
Our child will live how they choose.
Наша дитина житиме так, як захоче.
Just knowing that makes everything we've been through worthwhile.
Коли це розумієш, усе, через що ми пройшли, стає вартим того.
I can't undo my past, but you help me to rise above it.
Я не можу змінити своє минуле. Але ти допомагаєш мені забути його.
For that you have my love and loyalty forever.
І за це ти маєш мою любов і мою вірність назавжди.
Enzo.
Енцо. Ну, а я казав, що він помре. Це читалося. Все одно сумно, звісно.
Опа, Нью-Йорк.
Cummari Nina, cummari Nina, cummari Vicenza, mintiti violenza, ca nasci un guangua. Cummari Nina, cummari Vicenza, mintiti violenza, ca nasci un
Що я можу сказати? Мені гра сподобалась. Так, вона коротка. Вона коштує дві тисячі гривень, це багато, як для такої короткої гри. Хоча дві тисячі гривень, ну, в наш час це не шістдесят, не сімдесят доларів, це всього п'ятдесят доларів. Але все одно це дорого. Тому я б рекомендував брати на скидках. Гра класна, гарний сюжет, гарні пейзажі, лінійність, нічого не відволікає. Те, що треба, наче дивишся цікавий фільм про мафію. Дякую, що були зі мною на цьому проходженні, і побачимось на наступних.